Вітаю, шановні підписники каналу Я Фанатик. Сьогодні субота, як ви бачите, я вже в лісі. Вечір, правда, 6 година вечора, але вирішив вечірком, як жара вже трошки стихла, поїхати до лісу і перевірити, чи з'явилися грибочки на моїх грибних полянах. Сідайте позручніше, глянемо, що з цього вийде. Тому let's go, вперед. А ось і сироїжка вилізла. Така файна. Ось тільки погляньте, а вже навіть є і старенькі. Цікаво. Так, мабуть, червива. Ось така сироїжка. Дивно, друзі. Пройшовся я так декілька точок, наче як так і видно, що був дощик, але чомусь підосів поки нема. Красноголовці чомусь не повилазили. Йдемо далі. Ось погляньте, закінчується трава. І під сосною кого ми бачимо? <laughs> Так, парасолька невеличка. Ось така. Ну, хай росте. Можливо, через день-два заїдемо і глянемо на неї. Того разу я у цьому районі знайшов вон там здоровенну парасольку. Зараз глянемо. Опа! А я вже бачу. Ви бачите? О. Це вже більша трішки, чим попередня. О, дивіться, яка гарна. Ось така. Цю, мабуть, заберемо. Ось такий перший гарний трофей. Ось це кільце. О, воно пересувається. Ось так. Ось така гарна парасолька. Прикрий те місце. О, можливо, ще буде. А як вона пахне. А, свіжа така прям. <laughs> А, гарна. Ставимо вподобайку, друзі.
Знаєте, друзі, ця парасолька якась більш свіженька. Я думаю, вона буде більш смачна. Ось того разу я вперше спробував. І мені дуже сподобалось. Трішки була жорсткувата. Але цього разу, думаю, буде саме те. А в лісі дуже гарно, співають птички. Яке файне, красиве наше українське небо. Ось поки я розказував вам про красу нашої природи. Погляньте, кого я тут побачив. О! <laughs> Дощовики. Вперше в цьому році. Свіженькі. Ну що, друзі, перше, так скажем, перша уява, що були у нас дня 3-4 гарні зливи. Ось. Але грибочки чомусь ростуть тільки в таких тіньових місцях. І то не дуже багато. Ось. Тому ходимо отак ось від однієї тіні оттуда і йдемо туди. <laughs> Ось. Ну, в лісі вже не так жарко, як було днем, як було вдень. От тому гарно, свіжий воздух, пахне сосною. А ось ось така ложбина, я частенько сюди заходжу. Тут інколи бувають і красноголовці. Ось, погляньте, маленький маслючок. <laughs> Літом цього ще не зустрічав їх. Ось. Перший знайшов. Ось іще одну галявину сироїжок знайшов. Так, але вони старенькі. Дивно якось нема. Чомусь нема бабок. Жодної не знайшов. І красноголовці теж сплять. Дивно, цікаво. Погляньте, яка краса. Сироїжки пішли. Угу. Ніжка пуста. Угу. Так дуже гарно.
Які гіганти. Гляньте. <laughs> Старенька. І вон пішли. І воно. Да. Таке кільце. Ось погляньте. Оце так. Отаке кільце. Отаке кільце ось. Воно так іде і туди, сюди, і так от. Отак, як то кажуть, знайшов. Це відьмине кільце, так? Дивіться, які гарні. Трішки порепані. Оце старий, це гарненький. І ось. Дивіться яка. Ну, так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. <laughs> Це любителі сироїжки були б тут просто у захваті. Так, отут під акацією молоденькою. Да, і свіженькі, гарненькі. Ці всі гарні. Дивіться, яка чистенька. Так. Друзі, як ви думаєте, що це за гриб? Напишіть у коментарях. Якогось року, не пам'ятаю, роки два тому, ось там от на полянці, знаходив таку велику галявину парасольок. Цього разу чомусь немає їх. Трава висока, сиренько так там. У такій ложбинці ось так, бачите, отак от. Ось, але ось тут погляньте, що я знайшов. Лізуть маслючки. Цих ми возьмемо. О, дивіться, гарненький. О, а тих двох, мабуть, залишимо. Іди сюди. О, Хоча, мабуть, і заберемо. Вологи мало, тому вони, можливо, і не виростуть. Ось такий мох. Ось такий мох тут сиренький. Все прикриємо. То дай Бог, будуть ще. Погляньте, яка сімейка. Невеличкі, але посмакую. <laughs> А погляньте, які гарні шишки. Це ось ця канадська чи яка там сосна. О, і з неї такі от шикарні, гарні, чистенькі шишки. Інколи я збираю, вже в курсі. Ось, цього разу не буду. <laughs> Все ж таки більше ціль у мене гриби, та й дівати мені їх нікуди. Вдома вже в мене їх вдосталь. Ось такі шишки попадали. Спека і сосна скидує шишки. Ростуть нові. Ось. Зайшов я у сосну, друзі. Ну, тут така сосна, вона, це наш міський ліс. Сосна тут така, білих тут немає. Дуже багато сміття, я в шоці. Ось погляньте, ну от прийшли люди, відпочивали, нагадили і пішли. Причому дуже багато так отам, 50 метрів, така ж сама куча. Вон той пакет зав'язали, ну візьміть його і заберіть. Ах. Такий гарний ліс, така краса. Ні. Все одно. Ну то таке. Будемо прибирати за всіми. Друзі, ось іще одна місцина. Тут якраз теж тінь. Ось тут вони, от тут тополя, акація. І тут парасольки росли. Це я вже згадую по <laughs> тим місцям, коли я десь їх знаходив. Але цікаво, чомусь вони от не ростуть, мабуть, на одному місці. Напишіть у коментах, чи все ж таки вони ростуть завжди на одному місці. Ну, я гадаю, що так. Але чомусь от дві місцини я перевірив. Тут наче як то і тінь. Ось погляньте. Тут тінь, трава, але нема тут парасольки. Ось так. Цікаво. Тільки погляньте. Ку-ку. Привіт. <laughs> Ладно, не будемо її лякати, підемо далі. Ось погляньте. Я знайшов цього гриба.
Ось така, друзі, вийшла коротка подорож наша. Ось буду закінчувати. Для вас це пройшло 15-20 хвилин, для мене це 2 години. Ось ровно 8 година. Тому буду, сонечко вже сідає, буду їхати додому. Трішки подихав, пройшовся, розм'явся, послухав звуки природи, відчув запах ялинок, запах лісу, грибів. Ось, гриби є, але дивно, дивно, що я не знайшов жодного красноголовця, жодну бабку. Нічого, можливо, треба ще час, щоб дощики пройшли, або трішки почекати. Пишіть, друзі, коментарі. Ось це дуже допомагає просувати мій канал по Ютубу. І найголовне — це підписка. Тому підписуйтесь, ставте вподобайку. До скорих зустрічей. Па-па!